Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене отриманню паспортів за кордоном. У нас чергові постійно з'являються меседжі, чергові пояснення, роз'яснення, коментарі. Однак насправді принципово нічого не змінилось. Єдине, що більш-менш впорядкували цю історію. З свого досвіду можу вам розповісти, що об'єктивно ті особи, які замовляли паспорти, вони всі прийшли в цей ДП-документ, вони всі знаходяться за кордоном. Єдине, чому вам їх не видають, і нарешті вони вже це визнали, це наявність, необхідність наявності цієї системи «Резерв Плюс» і відсутності там будь-яких порушень військового обліку, знаходження вас на військовому обліку. Якщо у вас в системі «Резерв Плюс» зазначено, що ви знаходитесь на військовому обліку, не перебуваєте в розшуку, тобто там нема поміток про порушення правил військового обліку, можете відразу їхати в той ДП-документ чи в консульство, де ви замовляли свій паспорт, і його відразу там забирати. Це от нещодавно на минулому тижні підтвердили і уповноважені особи Міністерства внутрішніх справ. Ну, це що стосується ДП-документ. В консульствах, ну, наскільки мені відомо, відбувається те саме. Ви приходите з «Резерв Плюс», демонструєте, вони бачать, що жодних порушень у вас нема, ви перебуваєте на обліку і ніби все нормально віддають вам паспортні документи. Тому просто це враховуйте. В мене в практиці також було, що особа, ну, до останнього не встановлювали, все одно прийдеться встановити. Не через Дію формувати цей документ, а саме встановити «Резерв Плюс», щоб там нічого не було, генерувався цей QR-код, і тоді можна отримати. У разі, якщо у вас є з цим проблеми, також є відповідна практика. Я раджу направити відповідні листи до вашого ТЦК, Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ, а також консульства тієї країни, де ви перебуваєте, з вашими персональними даними і проханням їх внести в відповідну систему, зазначення, що ви законно перебуваєте на законних засадах і підставах перебуваєте за кордоном, і просити внести ці дані, прибрати всі порушення правил військового обліку у зв'язку з тим, що вам потрібно отримати паспорт і легально перебувати за кордоном. Такі випадки у нас також були, що, в принципі, реагували, вносили без судів. Ну, якщо це вже не буде працювати, то прийдеться звертатись до суду. Тому єдиний вихід на сьогоднішній день в позасудовому порядку для того, щоб отримати закордонний паспорт, це встановити «Резерв Плюс», ну і намагатись вже внести дані, виправити у разі, якщо там є помилки, то вимагати внесення своїх персональних даних і виправлення цих помилок. У разі, якщо не хоче, то вже звертатись до суду. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтесь, практика вже є, напрацьовується така практика, тому будемо захищати ваші права. І не забувайте допомагати Україні, допомагати Збройним силам України вистояти, тому що іншої країни нема. І якщо не допомагати, України просто не буде існувати. І, на жаль, коли це буде відновлення, також незрозуміло. Тому те, що ви перебуваєте за кордоном, це добре, але не забувайте про Україну і про українців, тому що все одно повертатись треба кудись, треба мати свою батьківщину. Підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте Україну. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!